Стоять вже 29 днів і розходитись не думають. На львівському Євромайдані активісти, попри застуду та втому, стоятимуть до перемоги. Зараз львів'ян не так і багато, як у перший тиждень мирного протесту. У керівника прес-центру Отара Довженка тепер з'явилось трохи більше часу. Цілодобово чергувати на Майдані зараз немає потреби.
Перші десь тижні два була така ейфорія, був такий якийсь, не знаю, ну, такий ритм роботи, тобто ти весь час працював, тобі здавалося, що ти в епіцентрі подій, в центрі Всесвіту. Зараз, особливо після того, як я побував у Києві і побачив, як це все відбувається там, ну, я вже спокійніший.
Довкола все спокійно, та от медслужбі роботи додалося. За зміну до них звертаються 20 людей, встигають лише підліковувати.
Найчастіше до нас підходила охорона, які тут вже бідні днюють і ночують дуже довго.
Що народила яничар. Що може всіх нас об'єднати і врятувати нас від чвар?
Переважно температура якась 37-38, біль в горлі, загальна слабість, біль голови.
Лишень любов. Лише
На обороні штабу десяток хлопців, більшість з них від першого дня. В їх складі і чоловік, уродженець з Уралу. Поміж собою вони жартують – Алі і 40 охоронців, бо саме таке у нього ім'я. До Львова Алі завітав, вертаючись з Мукачева.
Узнал, что во Львове.
Дізнався, що у Львові потрібні люди, які можуть організувати оборону. Я й приїхав.
У наметі всередині вирує життя, кухня працює на повну.
Нелогічно тримати велику кількість охорони на секторі штабу та сцени, які залишаються голодними. Ми не начальники Беркута, які лишаємо робочих голодними. Хлопці кожен вечір мають гарячий борщ, гарячу юшку, а кожен раз є якесь друге, перше.
Студенти разом готуються до екзаменів, по черзі перечитують свої конспекти. Окрім як скласти сесію, нічого не бояться.
Нічого не боюсь. Боїться той, хто не має ніякого стремління. Ті, хто не має стремління, вони будуть завжди чого-то боятися. Вони будуть казати, що в них є якийсь страх. Той, хто нічого не боїться, він завжди досягне своєї мети.
Згортати Євромайдану активісти не будуть, налаштовані на перемогу.